Так, друзі, всім привіт! Вийшли трошки бризкати сою по бурянчиках. Тут бурянчики має не дуже, але є, є місцями городи дуже. Хотів би вам показати розпилителі, які ми купили. Ось так покривають, як бачите, рослину, сою. Тут карбомід теж є, так що і бурянчики, от бачите, навіть такі маленькі. І то на, на ньому вже є раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять крапель. І теж, як бачите, на перйове теж є. Ну, кругом. Якщо так дивитись, маленькі бурянчики всі покриті. І плюс ці розпилителі, вони йдуть на вісім метрів в секунду вітер. Ми цього давно дуже хотіли, бо кропи, коли кропили пшеницю, було з цим дуже багато проблем. Вітер не дає покропити, не дає зайти в поле. Ну, це дуже, дуже велика біда, хлопці. Так що ось так воно попадає на буряни. От скажу, навіть на маленькі кругом. Ну, є. Інжекторні, двохфакельні, ціна таких там сто дев'яносто п'ять гривень за штучку. Це сама дешева ціна, яку можна купити. Детальніше я вам покажу в кінці відео оприскуватель доработки, що зробили, що прийшлось переробити і що докласти. Там і фільтри нові поставили, ну без них нікуди. Ну, треба, коротше, хлопці, кропити. Дощики у нас, слава Богу, пройшли багато. Соя би вже мала укрити землю, але вона ще навіть і не думає укривати. Е, сроки проходять, посіяна була двадцять шостого квітня ця соя. І на даний момент, як бачите, ось така вона. Ну нічого, бурянчик заберемо, я думаю, теплота є і буде, буде діло. Так що напишіть мені в коментарях, якими ви розпилителями кропите, як ви боретесь з вітром, тому що ну, вітер це зараз самий великий, можна сказати, шкідник для нас. Ну, будемо бачити, от, скажу. Видно, як попадає, ну, будемо дивитися. Буде такі маленькі бурянчики забирати, не буде. Через днів п'ять приїду, засніму ще відео. Покажу, якщо вам цікаво буде, то я сніму, покажу результат. Бачите, трактор пиль підіймає аж. Ось так двохфакельні працюють.
Ну і плюс по навігації ходимо. Там, якщо вам треба обзор на Trimble, пишіть, з радістю зніму, покажу. А ще тут подивимося зразу, після того як трактор приїхав на маленькі бурянчики, як воно попадає. Ну, як бачите, попадають такі маленькі крапочки. Ну, я думаю, цього хватить, щоб його забрати. Так, хлопці, ще пару слів е, по оприскувателю, що ми тут доробляли. Штанги виточив такі дві шайби по тринадцять міліметрів, тому що ну, це все гуляло і це можна було все пообломлювати. Тут так само удлінили штанги, віддалили так само від оприскувателя, тому що, ну, самі розумієте, що буде бити факел туди. Воно так десь трошки попадає, ну, ну не так, як, як ізначально. Ось такі, хлопці, розпилителі, якщо комусь треба, можете собі там подивитись в інтернеті, тут от теж є номер. Ну, подивимося, як вони будуть вже буряни забирати, тому що так, ну, так як вони кроплють, вітер їх, вітер їх їм не страшний, можна так сказати, тому що кропили там було, ну, мабуть, десь більше шести, то не здуває нічого, все, все супер. Для цього ми їх і брали. Там я не хочу хвалити, бо покамість подивимося вже, як в роботі вони себе покажуть. Вже через пару днів вийдемо у поле, поїду і засніму вже вам відео, якщо вам буде цікава ця тема. Е, ще були, варили сюди такі угольники, щоб ці крила не, ну, не отак не робили. Тепер рівно вирівняли їх у лінію. Е, замовили ще такі фільтра от сюди. Три фільтра жовтою сіточкою. Одні кажуть, що жовта це для жовтих розпилителів, одні кажуть, що це для, ну, що це просто кольора є різні. Я не скажу вам, що воно точно для чого, але брали жовтим. Ось так воно тут виходить. Плюс доповнительна очистка іде. І колінця це теж віддільно, бо вони в комплекті не йдуть. Ці фільтра триста сімдесят п'ять чи триста вісімдесят п'ять гривень фільтр, щось таке. І ці сто, сто дев'яносто п'ять гривень одна штучка. Це на вісім метрів вітер. Так що ось так то, хлопці. А ви пишіть свою думку в коментарях. І не путайте з однофакельними обичними за п'ятдесят гривень.